В Білій Церкві гучний скандал навколо міського голови, якому днями НАБУ та САП вручили підозру у завданні понад 8 мільйонів 700 тисяч гривень збитків територіальній громаді. Йдеться про купівлю недобудови під новий ЦНАП за кошти міського бюджету за завищеною ціною. З нами на прямому зв'язку екс-радник Генерального прокурора України, юрист Олександр Лємєнов, який відстежує всі відомі кейси по НАБУ, САП, в тому числі і по цій справі. Вітаю, Олександре.
Доброго дня.
Ця справа не нова, вона тягнеться з 2018 року. На вашу думку, чим пояснити активізацію цього процесу?
Ну, нема насправді активізації процесу, тому що в будь-якому кримінальному провадженні, що проводить той чи інший орган досудового розслідування, там існує певний період, за який потрібно зібрати належні докази. Як наслідок, доказова база була зібрана, і після того, як там частково вже зібрана доказова база, готується проект документу, потім підписується повідомлення про підозру, що було вручено Геннадію Анатолійовичу Дикому в рамках цього провадження, що відкрите 4 роки тому. Плюс не треба забувати, що в країні півроку війна йде, досить складно детективам НАБУ повноцінно розслідувати всі ті кейси, які були відкриті до війни, тому що їх не так і багато. Згідно закону 700, загальна чисельність співробітників, але серед них детективів лише приблизно 250, 15 з яких вже пішли на фронт. Тому не встигають вони супер швидко виконувати свої повноваження, але вони мають це робити аполітично, незалежно, що по суті і спостерігається протягом всіх років їх діяльності.
Тобто, аби не війна, то це провадження воно би почалося би раніше, так?
Воно не почалося, просто вручили підозру на півроку раніше, та й все, я думаю. Більш нічого сильно не змінилося. Найголовніше, щоб НАБУ в рамках закону збирали належні докази, тому що якщо навіть там особа винна, так, там, в певному діянні, але не в процесуальний спосіб або там недопустимі докази будуть зібрані, то суд не визнає їх безпосередньо якби релевантними для розгляду в уже судовому розслідуванні під час розгляду в Вищому антикорупційному суді. І особа, яка потенційно може бути винною в вчиненні цього діяння, залишиться без покарання. Тому хотілося б бачити змагальність процесу і все в рамках кримінально-процесуального закону.
От міський голова, він запевняє, що не бачить своєї провини у даній справі. Взагалом, в чому суть даного впровадження?
Ну, суть провадження така, що вже давно йшла мова про купівлю тієї чи іншої будівлі під як будівлі міськвиконкому, виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. І розмови вже йдуть, я не знаю скільки, мабуть, ще в школі вчився, про це вже говорили. Але в 2018 році, наскільки ми знаємо, було проведено відповідну транзакцію з коштів міського бюджету і куплено одну з будівель новозведених, які знаходяться поблизу Бруму. І за даними НАБУ і за процесуального керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Було завищено ціну, і завищено ціну на 8,7 мільйона гривень. І ці збитки для територіальної громади. Як наслідок, саме в рамках цього кейсу було вручено повідомлення по підозру. Геннадію Анатолійовичу Дикому, наскільки ми розуміємо, особисто вручили, тому що ми бачили фотографію безпосередньо з його кабінету. А тій особі, що була власником недобудови, про підозру повідомили заочно. Як наслідок, далі будуть продовжуватись процесуальні дії НАБУ, САП, готуватися обвинувальний акт, буде спрямований до Вищого антикорупційного суду, і вже в рамках Вищого антикорупційного суду там адвокати Геннадія Анатолійовича проти прокурорів САП будуть змагатися в процесі винен чи не винен Геннадій Анатолійович безпосередньо. А стосовно власника недобудови, я не знаю, насправді. Тут складніше, бо, мені здається, Дикий вже точно бігати не буде від цього кейсу. Він міський голова, там лідер, де як не як, а наразі він невинний. Ну, є там повідомлення про підозру, але українці не мають зважати на це і вважати, що він вже винний. Ні, абсолютно. Він буде винний, коли буде там обвинувальний вирок, і він буде підтверджений в апеляційній інстанції. Тоді він вступає в силу. А поки це процесуальні, скажімо так, процесуальні процедури. І нехай вони між собою вже з'ясовують, чи винний, чи не винний, надають всі докази.
Як загалом громадськість має реагувати на це вручення підозри Геннадію Анатолійовичу? Чи має бути якісь дії і чи впливає це взагалі на життєдіяльність Білої Церкви?
Ну, теоретично це може впливати там на репутацію білоцерківчан. Міському голові нашої там територіальної громади вручили підозру. Але об'єктивно це ніяк не має впливати, типу, на активістів, там тих же самих, або журналістів, тому що в першу чергу треба триматися букви закону, читати <laughs> кримінальний кодекс, кримінальний процесуальний кодекс, не звинувачувати паралельно у всіх гріхах далі Геннадія Анатолійовича Дикого, і в той же самий час не стверджувати, що він 100% не винуватий по цьому кейсу. Він особисто, є презумпція невинуватості, він особисто може чітко зазначати: я чинний міський голова, вручили повідомлення про підозру, з'ясується все вже в судовому порядку, без проблем. Він буде займати свою посаду до тих пір, допоки не буде обвинувального вироку. Ну, а якщо він сам, звісно, не піде з посади.
Які далі будуть дії? От що загалом буде відбуватися після вручення цієї підозри?
Ну, вони будуть назбирувати належні докази, якщо дійсно вони їм потрібні. І також готувати обвинувальний акт. Це обвинувальний акт готується детективами НАБУ за участі безпосередньо прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Підписує прокурор і відправляється обвинувальний акт безпосередньо до Вищого антикорупційного суду. І розкривається вся доказова база для сторони захисту, для сторони Геннадія Анатолійовича Дикого. Нічого нового, нічого страшного в цьому немає. Якщо Геннадій Анатолійович певен, що він не винен, знову ж таки, ми припускаємо, що може бути і не винен, що він не вводив в оману, що він не давав вказівки про підробку документів. Наразі ми не можемо сказати. Ну, там є дві статті, там, зловживання службовим становищем, це частина друга 364 статті Кримінального кодексу. І там також інкримінують частину 4 358, це підробка документів, штампів і так далі. Статті серйозні, так, чи винен, доки не винен. Але я за те, щоб була змагальність процесу, щоб судовий порядок у нас все ж таки орієнтувався, знаєте, на, скажімо так, західні принципи, підстави і підходи, а не так, як в Росії, коли дають вказівку, когось саджають, навіть коли немає там складу злочину, або навпаки, у кого є склад злочину, його відпускають. Я категорично проти цього. Тому кейс цікавий, було б цікаво також зрозуміти, куди подівся все-таки власник недобудови, а це мене більше хвилює. Тому що якщо вони нічому не винні, то чого його шукати тоді? Де він дівся? Він же не міг просто зайти в телепорт і вийти з телепорту десь там в Польщі або в Чехії. Якщо дійсно впевнені, що вони не винні, ну і Геннадій Анатолійович навіть зацікавлений, мені здається, в тому, щоб цей власник недобудови повернувся. Тому що у нього є чітка процесуальна роль, він вже по факту підозрюваний по даному кримінальному провадженню.
А власнику недобудови вручили цю підозру?
А підозру так, йому повідомили заочно. Чинні норми кримінально-процесуального закону передбачають можливість заочно оголошувати підозру тій чи іншій особі, якщо вона переховується від слідства.
А наскільки НАБУ та САП здатні довести цю справу до логічного завершення, чи взагалі є у неї політичне підґрунтя?
Політичне підґрунтя я не бачу, більше того, ну, тих, хто стверджує про політичне підґрунтя, такий же самий, вибачте, обдарований, як і ті, хто каже, що там Геннадій Анатолійович там не винен. Ну, немає 100% такої речі. Для мене є принциповою позицією, те, що НАБУ і САП діють в межах закону. Це єдина, скажімо так, зв'язка органу досудового розслідування і спеціального підрозділу органу прокуратури, який процесуально скеровує розслідування, а потім представляє публічне обвинувачення. То ті, хто говорить, що є політичний якийсь контекст, ні.
Ось третя людина, якій також вручили підозру, це оцінювач. Що далі буде в випадку з ним?
Ну, знову ж таки, там дивіться, там же ж процесуальні статуси, там пособник, власник недобудови, там оцінювачу інкримінують лише одну статтю Кримінального кодексу, частину другу статті 358, підробку. І взагалі всі вони троє, наскільки я пам'ятаю, проходять, ну, всім інкримінують одну і ту саму статтю 358, 364, це пособник, власник недобудови і безпосередньо міський голова. По аналогії, вони всі, якщо вони переконані, що там немає жодних порушень в їхніх діяннях при оцінці і фактичній потім викупі, фактичному викупі відповідно майна, то всі вони мають з'явитися в НАБУ, Сурікова 5, це загальновідомий факт, де знаходиться офіс Національного антикорупційного бюро, І прийти і дати покази. А те, що вони ховаються, це вже для нас є певним дзвіночком. Цілком можливо, що Геннадій Анатолійович не винуватий, винуватий там власник недобудови, який там ховається, а також винуватий оцінювач. Конфігурацій багато, 3 підозри вручено. І хотілося б побачити, що, ну, звісно, аполітично проводилось розслідування, і я більше ж переконаний, що так буде. І хотілося б побачити безпосередньо, як ті люди, особи, яким інкримінують ті чи інші кримінальні правопорушення, з'явилися і дали покази. Не ховалися від правосуддя, якщо вони переконані, що у них все добре було в діяннях стосовно викупу цього майна.
Хотілося б ще запитати вас з приводу депутатського корпусу, який ввели в оману. Які далі будуть дії з приводу них?
З приводу депутатів, ну як? Знаєте, я вам хочу сказати так. Білоцерківчани мають навчитися робити висновки, не мати коротку політичну пам'ять і за кожних наступних виборів не скакати по тим же самим граблям. Це все те, про що я говорю вже 10 років, сьогодні навіть писав, що якраз 10 років займаюся спільною політичною діяльністю. Хотілося б, щоб ми відштовхувалися від якогось тверезого розуміння базових процесів там, на рівні місцевого самоврядування і на основі цього вже робили кожен раз новий вибір. Будь то вибори міського голови, будь то вибори депутатів. Якщо депутатів так легко вести в оману, ну, значить, така ціна таким депутатам, які голосують за відповідні рішення. Не більше, не менше.